Скажіть, будь ласка, якщо таким чином районна рада надіслала таке рішення президенту України як суб'єкту, який призначає вас на посаду, таке звільнення з посади відбувається автоматично чи потребується ще якісь додаткові документи?
Так. В законе не установлено никаких дополнительных дій и не прописана четко процедура.
Я говорю про я розумію, що в законі там зазначено, президент звільняє і все, зрозуміло.
Да.
Тобто за процедурою як? Президент перевіряє, викликає особу цю, яку недовіру оголосили, чи ні?
У меня наразі нет такой информации, потому что я наразі с таким не сталкивался.
Не сталкивався.
Я знаю, что автоматически после того, як ця інформація оприлюднюється, то есть ну, как нормативный акт становится доступной для масс-медиа, президент получает эту информацию и принимает решение после того, как эта информация стала оприлюднена. Так, никаких дополнительных механизмов я, на жаль, не знаю.
Таке клопотання, про яке ви сказали, воно має бути долучено до матеріалів справи і оплачено судовим збором. Воно у вас оплачено, долучаєте ви.
Оно долучено в материалах справы, оно в самом иске.
Значить, ви отримали ухвалу, отримали ухвалу, значить, в самому іскі, значить, воно має розглядатися тоді, коли розглядається справа по суті.
Так. Да. Угу.
Ми, по суті, ще справу не почали розглядати. Я бачила, що там є зазначення.
Добре. Тогда.
Тому я вам роз'яснюю, що це воно має бути розпочатися розгляд справи по суті.
Мгм.
На сьогоднішній день, сію секунду, я думаю, що президент вряд ли звільнить вас. Я так думаю.
Не знаю. Уже 2 недели прошло просто.
Значить, ну да, зрозуміло. Але ми почнемо розглядати справу по суті. На сьогоднішній час, на сьогоднішній тепер, ми по суті не розглядаємо і на зараз вирішити це питання поки що неможливо.
Мгм.
Ми маємо вислухати всі обґрунтування. Таке клопотання суд пропонує вам його трошки відкласти.
Мгм. Добре.
Бо це може бути в сьогоднішньому засіданні. Суд пропонує розглянути, почати розгляд і по суті ви тоді на будь-якому етапі ви можете це вияснити.
А потом. Добре. Я згоден.
Нема заперечень?
Нет, нема заперечень.
Присаджуйтесь.
Дякую.
Ще які клопотання? Раз воно поки знімається, які ще є клопотання? Нема ніяких?
З вашого дозволу.
Сторони.
Чекайте, да. З вашої сторони є?
Так, є клопотання, шановний суд. Просимо долучити до позову заперечення на адміністративний позов з доказами, з додатками кількості відповідної до учасників справи, де і висловлена позиція стосовно того попереднього знятого клопотання. Прошу долучити. Також інше клопотання про витребування від Окнянської районної державної адміністрації належним чином завірену копію листа 01-23/1116 від 19.12.2016 року голови районної державної адміністрації Гавриша на ім'я ВО голови Одеської обласної державної адміністрації Бобровської СА. Так як Маємо намір посилатися на обставини, викладені в цьому листі, а тому вважаємо, що цей лист має бути належним чином долучений з боку третьої особи, а тому в зв'язку з цим, що ми просимо витребувати такий документ, просимо зупинити провадження в адміністративній справі, витребувати дані документи і зупинити на час для ознайомлення з ними.
Значить, давайте спочатку по першому. Стосовно цього, це, мабуть, питання не до вас, а скоріше питання до представника райради. Чому вони не подані своєчасно?
Заперечення.
Вам була зазначена дата до 13 січня. В ухвалі, я до вас звертаюся, потрібно підніматися, я вас будь ласка. Значить, в ухвалі було зазначено, що ви мали надати в ухвалі про відкриття провадження і в ухвалі про закінчення підготовчого провадження було зазначено, що ви маєте надати докази, які у вас витребує суд протягом 2 днів з моменту отримання ухвали. Крім того, вам було визначено срок до 13 січня надати заперечення. Сьогодні 17.
Ми можемо
Ми не можемо їх не прийняти, суд їх обов'язково прийме, це ваша позиція.
тільки вибачитись.
Але я, щоб ви розуміли, це, якщо це просто ваше, ну, незрозуміло як, це одно. Якщо ви таким чином намагаєтеся затягувати процес, суд вам на це робить зауваження. Суд надає терміни. До тих термінів для того, щоб, дивіться, ви зараз надали пояснення. Це не тому, що суд хоче там щось довести комусь і так. Ви надали пояснення, ви надали заперечення. Я бачу, вони достатньо об'ємні. Сторонам треба знайомитися. Тобто зараз ми змушені або робити перерву на півгодини, на годину, для того, щоб вручити, сторони ознайомилися. Або робити якусь тривалу перерву, якщо там достатньо. Таким часом оці ваші несвоєчасність, вона затягує процес. Якби ви були надані ці документи 13-го, сторони б могли 13-го прийти, могли б вчора, могли б сьогодні до засідання ознайомитися. Так, ми їх приймемо, ми не можемо їх не прийняти. Але суд вам робить зауваження з приводу того, що таким чином ви, можливо, не навмисно, але ви затягуєте процес. Так що ваші ці, ми не можемо не прийняти.
Зауваження.
Нема заперечень, я думаю, щодо прийняття пояснень.
Нема, ваша честь.
Ваша честь, немає заперечення.
Представник відповідача.
Єдине, що хотілося б просити суд, ми просили б Окнянську районну державну адміністрацію у зв'язку з такою поведінкою представників відповідача просить розпочати засідання сьогодні по суті і все-таки повернутися до розгляду питання щодо винесення ухвали про забезпечення позову.
Ми поки що не говоримо. Ми поки говоримо тільки про заперечення. У вас заперечень немає проти долучення заперечень.
Немає, ваша честь.
Тепер, будь ласка, обґрунтуйте, що це за лист і яке він має відношення до цієї справи. Тому що чому для того ви маєте сказати, щоб суд визначив, чи воно має відношення до справи, цей лист взагалі.
А.
Тому що ви просите, це законом дійсно передбачено, коли витребовуються докази, дійсно зупиняється провадження по справі по адміністративній для отримання доказів. Тому, щоб це теж не було з метою затягування процесу, будь ласка, обґрунтуйте, що це за лист і яке воно має відношення до предмету спору. Ви краще це, да?
Да, я краще поясню, значить, зміст цього листа викладений в запереченнях.
Будь ласка.
Значить, голова районної ради мав змогу і депутат обласної ради мав змогу ознайомитись з цим листом безпосередньо в обласній державній адміністрації. Зміст його був доведений до депутатів і, скажімо так, це мало неабияке значення для прийняття рішення про, скажімо, включення до порядку денного питання про висловлення недовіри голові районної державної адміністрації. Я в двох словах скажу, чого він стосується. Він стосується зупинення фінансування об'єктів, які ремонтуються за рахунок коштів обласного бюджету.
Все у вас?
Да.
Ви щось хочете доповнити?
Надати клопотання, також воно в трьох екземплярах відповідно до
Так, думка позивача стосовно заявленого клопотання. Ні, думка позивача, ви позивач.
Ваша честь, я про...
Значить, дивіться, перше, тут клопотання таке, витребовування цього доказу. Вважаєте він, я роз'яснюю, якщо я не знаю, ви юрист за фахом чи ні, я роз'яснюю вам.
Ні.
Значить, ви маєте сказати стосовно клопотання, чи воно потрібно, цей лист, це перше, і друге, чи потрібно зупиняти провадження.
Мгм.
Будь ласка, слухаю вас.
Я считаю, что такой лист витребувати не потрібно, потому что він не был подписан мной. В тот момент я не находился в Окнах, я был в відрядженні фактически в городе Киеве. И оно никак не стосується справи, потому что я, ну, никаким образом не мог впливать ни на написание цього листа, ни по сути оно не относится к нашему сегодня рассмотрению. Также я хотел добавить, что цей лист стосувався не призупинення, а информирования областной державной администрации о тех порушениях, которых мы выявили в процессе, ну, функционирования этой установи.
Тобто ваша думка, потрібно задовольняти таке клопотання чи не потрібно?
Моя думка, не потрібна. Дякую, ваша честь.
Зрозуміло, присаджуйтесь. Представник третьої особи.
Дозвольте, ваша честь. Значить, лист від 19.12.16 року за номером 01-23/1116 Окнянською районною радою з Окнянської районної державної адміністрації не витребовувався. Очевидно, вказане клопотання могло б мати місце у разі, якби представники відповідача попередньо намагалися хоча б звернутися до Окнянської районної державної адміністрації в установленому порядку для витребування вказаного доказу. Я, як представник Окнянської райдержадміністрації, доводжу до відома суду, що відповідного звернення від районної ради не було. Друге. По пам'яті я пам'ятаю цей лист. Цей лист підписаний виконувачем обов'язків голови районної державної адміністрації Бельциком. Я тоді виконував обов'язки.
Позивач Гавриш був відсутній в той час на робочому місці. У матеріалах справи є відповідні підтвердження позиції, де засвідчена в установленому порядку копія розпорядження про його відрядження. Я просто хотів поправити відрядження до міста Одеси. І представники відповідача зазначають те, що цей лист стосується призупинення фінансування. Вказане не відповідає дійсності, оскільки листом від 19.12.16 року Окнянська районна державна адміністрація просила відновити фінансування по об'єктах, які фінансуються з обласного бюджету, а не зупинити. Вважаю, що вказане клопотання представників відповідача спрямовані умисно на затягування процесу. Процесуальні дії щодо витребування доказів, які їм необхідні для обґрунтування своєї правової позиції, вони не вжили. Категорично заперечую проти задоволення вказаного клопотання. Дякую.
Зрозуміло. Хочете додати щось, будь ласка.
Враховуючи, що, на нашу думку, цей лист все ж таки має значення, і нам би хотілося б побачити саме ким він був підписаний, для чого він стосувався, для того, щоб розібратися і все ж таки, скажімо так, перевірити правоту своєї позиції. Вважаю, що це неодмінно має велике значення, так як ми в багатьох випадках посилалися в своїх запереченнях саме на існування цього листа. Вважаю, що наполягаємо все ж таки на цьому клопотанні, одночасно приносимо вибачення перед учасниками справи стосовно неподання своєчасного заперечення. Обіцяємо в подальшому виконувати в повному об'ємі всі встановлені сроки судом і кодексом. Це було технічно, в жодному випадку не навмисно. І наполягаємо на своєму клопотанні. Дякую.
Я перепрошую. У матеріалах справи наявний протокол номер 15 засідання президії районної ради. На першому аркуші міститься посилання, що першим заступником
Шановний, ми не досліджуємо матеріали справи.
вони володіють цією інформацією. Якщо необхідно надати засвідчену в установленому порядку копію цього листа, ми готові протягом півгодини доставити його в суд. Просто процесуальні дії не були виконані. Ще раз кажу, дії відповідача представників спрямовані на затягування процесу. Дякую.
Все у вас?
Так.
Значить, суд, вислухавши промови учасників процесу, роз'яснює для того, щоб ви зрозуміли і в подальшому розуміли, які клопотання слід заявляти і що має значення по справі. Доказом, предметом зазначеного розгляду справи є не підстави оголошення недовіри, а процедура. Підстави – це, так будемо говорити, матеріальна частина цієї недовіри. І недовіру – це право кожного депутата. Оголошувати недовіру чи не оголошувати. Це його суб'єктивна